А я був мером поселка з 2010 року. А потім це ж процес децентралізації. Ми хотіли ще почати десь 15-16 рік. Не було порозуміння між сільськими радами, правильно, неправильно. Але появились вже приміри ОТГ. Ну, всі поняли, що другого вже не буде і треба починати. Оце ж повністю скверу тут зробили з уличним освітленням, со скамейками, з тротуарами. Там клумби, рози, оце катальпа була посаджена. До того там бур'ян був, косили так, косой. Ми що зробили, сразу забули, тому що появляються нові потреби, нові невирішені питання і вирішуємо, забули, вирішуємо, забули. І зараз, якщо починати вспоминати, що було зроблено, так це мені треба подимати старі якісь свої блокноти і дивитися, що ми взагалі зробили. Здрасте. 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 Та більше повноважень стало, грошей, відповідальності. Саме головне. Привет. Здрасте. Здрасте. А Настя там? Ничего вообще не было. Это бывшая гостиница. И она тут состояние было вообще ужас. Это в этом году сделали.
Да, я думаю, да. Здравствуйте.
Привет.
Будем.
Анастасия Сергеевна сейчас может вам рассказать вообще все.
Вообще все. Вот это да, Демид Петрович.
Да, кто начинал?
Начинал Демид Петрович в июле 17 года.
Не, ну,
Ви пам'ятаєте, коли було рішення про створення ЦНАП?
та давно.
Наш штат состоїть із 6 адміністраторів. Нашим центром надається 77 послуг. Це і звернення громадян, це видача довідок, це реєстрація фізичних юридичних осіб.
У нас два завода: Агрокепітал і Троїцький олійнопресовий завод. Два завода, в основному сільське господарство. В цьому році був проєкт «Кольоровий схід», і ми приймали участь. Голосуванням вибрали картинку. Байбак – символ Луганської області, символ Луганщини.
А це ж районний будинок культури. Отут був асфальт. І ще, не знаю, йому году лет 40, наверное. Виложили эту плитку. А це от був парк. Сквер такий невеличкий. Установили вуличні тренажери, скамейки поставили. Отут тропа була така по колено в грязі, плитку положили. От, карандаш, оце все, що було. Оцей. І он ото чудо. Ніяк не сріжу. Було все розвалене, все було заброшено, без сльоз не глянеш. І от отак от зараз же ж продвигаємося, щоб у нас там ще два озера є. В чергу, щоб ми їх почистили, місток через озеро, ну і повністю вже, я думаю, що може в следующем році, може, ми його і закончимо. Їду, от, допустим, в Київ. Заходи ці ж всі проходять, время є до потяга. І пішов я там в парк, глянув, по Києву походив, в Харків. В Харкові є що подивитися. От оці от таблички, вон, спасибо за чистоту, це з парка Горького ідея. Ну, поставили табличку, ти знаєш, это, помога. Уже не так, як раніше було. Знак установили, я люблю Троїцьке. Спер в Полтаве проект. Ну, только у них там такая огромная. А нам в Харькове просчитали, сделали набагато менше. Оце де арка закоханих. Отам був пам'ятник Леніну. І оце ж ми... Тут все було теж ж заросше, бур'ян. <coughs> Леніна убрали і вирішили поставити арку закоханих, місток, беседки. І, в общем, тепер у нас всі свадебні церемонії проходять в парку. То раніше там в ЗАГСі. У нас в районі 17 сільських рад. Ми коли ініціювали цю ініціативу селищної ради, ми переконливо приглашали всіх. Но на даний час у нас 12 сільських рад, 95 тисяч гектар площадь, 14,5 тисяч населення громади, 38 сіл.
В 2011 році тут була тільки початкова школа в цій частині приміщення. І виконані роботи з реконструкції ми відкрили дитячий садок. І тепер у нас воно як НВК. І школа, і садок сразу тут. Все в одному місці. Здрасте. А что тут кубик забрал, да? Ну, вот я забрал, да?
Да,
А что ж вы теперь это?
Там вон все позбивали, они ж неподъемные, куда их таскать?
Слушай, ну там сейчас я чуть-чуть закончу, я привезу вам свои легкие такие.
Ну, они неподъемные, куда ж таскать?
То что ж на подшиву ж надо будет же ж, да?
Ну то ж на подшиву пацанам.
Ну да.
Угу. Тут территория тоже была заброшена. Сейчас вот у нас тут и бассейн.
Доброе утро.
Неля Григорьевна,
Доброго.
директор и прораб.
5 років ми воювали за те, щоб нам відкрили цей дитячий садок. В дитячому садку зараз у нас 18 дітей віком від 3 до 6 років. Школа нараховує зараз 17 учнів початкових класів, перші, четверті класи. Проекти – це як діти малювали їх, як вони бачили нашу школу.
Наводимо порядок.
Був об'явлений конкурс. Ну і це більш-менш такі ось роботи, які було вибрано. Ми ще б хотіли фахівця почути дизайнера, да, бо ми то наше бачення таке, але ви бачите, що будівля невисока, одноповерхова, і яке це буде бачення, поки що це у нас питання не вирішено до кінця.
Дизайнер. Дальше оно так не должно было быть. Уже, ну як, надо було власть віддавати на міста, то що люди ж, вони ж відповідають за свої дії і відповідають ось перед людьми. Вони не назначені, їх люди вибирають, і це у тебе вже відповідальність. Ну, ти розумієш, що, я не знаю, хватить житті, щоб привести його до будь-якого нормального, хоч до якогось європейського образця.